Нещодавно відзначали тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Руси України. Ви, як пастор Церкви Євангельських християн-баптистів, це свято відзначаєте за православним календарем в День Святого Володимира чи за греко-католицьким, ну, в лапках, календарем на початку серпня? У нас же багато християнських календарів із різних нагод.
Ви знаєте, я як пастор Євангельської церкви скажу вам так, ми це свято взагалі для нас не принципово, за яким календарем, за нас, для нас принципово, що це означає. Коли є дійсно легенда, що апостол Андрій Первозваний прийшов туди на святі Київські гори, він молився про те, що ця земля побачить благодать. І я думаю, що коли він про це молився, він мав на увазі, що благодать, що люди почнуть відвертатися від язичництва, яке було тоді, від безбожництва до живого Бога, до Бога почнуть змінюватись, почнуть змінювати стосунки, життя і так далі. І я думаю, сьогодні, це моя особиста думка, я б навіть так сказав, що мені, я не стільки пишаюся тим, що Україна тисяча двадцять п'ять років як охрещення, а як я е, журю за тим, що Україна вже тисячу двадцять п'ять років називається християнською, а чи ми живемо як християни? В чому той зміст християнства? Коли ми каж, ну, називаємо себе християнами, а біля церков стоять, ну, латки з сигаретами, з алкоголем продають. Людина йде, службу Божу відстоїть, потім виходить, каже, ху, закурю, бо дві години вже вуха горять і не курив. В чому зміст християнства? Я не думаю, що апостол Андрій вкладав той зміст, що от я принесу релігію, побудую тут гарні храми, красиві, з золотом на верхах, а люди, як були безбожники, так і нема. Я думаю, що є в світі країни, наприклад, та ж сама Корея, в якій християнство десь там близько сто років. Але дійсно, що якщо ми, ну кожна ж людина освічена може взяти історію Кореї, які вони були, що Корея більше, ніж на сімдесят відсотків там гори і камінь, тому навіть їхня народна кухня – це всякі лісточки, корішочки, нема що їсти. Але коли прийшло християнство, як вони змінилися? Де була Корея біда і ніщита, раз, ну, розвал своїми філософіями східними? І коли прийшло християнство, що зараз Корея в десятці самих розвинутіших країн. Чому?
Християнство дало. А ми, християни, тисячу років ідемо. Перше місце в Європі по туберкульозу, перше місце в Європі по СНІДу, перше місце в Європі дитячий алкоголізм, перші міста корупція, в економічному розвитку чотириста там якесь місце. Це що, надбання християнства? Чи я б, може, так сказав, що ми, можливо, і граємось в християнство, а де справжнє християнство? Можливо, ми, як артисти, виходять на роль якась, да, йдемо в театр, дивимося, артисти відіграли роль, похлопали і всі розійшли. Знаємо, що то була роль, а це справжній чоловік. Може, ми так і до церков ходимо, прийшли, постояли з постними лицями перед Богом, а вийшли, а життя зовсім інакше. Тому, я думаю, треба замислитись над тим, що дійсно тисячу двадцять п'ять років християни, а чи є християни? Де це на практиці? Хто б'є жінок, хто матюкається, хто краде, хто куре, хто п'є, хто гуляє з жінками, блуд чинить. Хто?
Дякую, пане Савченко, за участь у нашій програмі. Мені наприкінці залишається хіба що сказати, що ваш приклад про Корею – це був приклад про Південну Корею, розвинуту країну, а не про Північну Корею, де домінує атеїзм, безбожництво і голод, і авторитаризм.
Звичайно, звичайно. Так і є.
Дякую вам.
Прошу.